Добрий день, вітання всім. Я лікар-ендокринолог Стригунова Юлія Іванівна. Готова розповісти про ендокринну систему, яка складається із дуже маленьких органів, розміщених по всьому тілу, які виробляють мізерні дози дуже маленьких, але дуже активних речовин, таких як гормони, які активно впливають на наше життя, на всі сфери нашого життя. Я думаю, що саме відомі ендокринні органи, які є і знають люди, це у нас є щитоподібна залоза, яка виробляє гормони, тіроксин. І є такі ще відомі ендокринні системи, як підшлункова залоза, яка виробляє інсулін, є гіпоталамус, який виробляє досить багато різних відомих гормонів, які впливають і на статеве життя, і на різне формування організму, на зріст. Також є гормони відомі і невідомі людям, які впливають на ожиріння, які впливають на зріст, на народження дітей, на репродуктивні функції. І їх дуже-дуже досить багато. Це малесенькі гормони, мікродози, які впливають колосально на життя організму людини. Самі одні з відомих захворювань – це захворювання щитоподібної залози. Як зрозуміти, що є проблема із щитоподібною залозою? Захворювання щитоподібної залози може проявлятися дуже по-різному. Це може бути втома, це може бути, наприклад, роздратованість, порушення сну, тахікардія, прискорене серцебиття або порушення ритму людини. Може в жінок проявлятися гормональною дисфункцією, в чоловіків також може це проявлятися гормональною дисфункцією. У діток це проявляється порушенням росту, порушенням розвитку як фізичного, так і розумового. Що потрібно зробити, щоб дізнатися, чи є у вас проблеми з щитоподібною залозою? Бажано відвідати лікаря-ендокринолога, який вас скоординує, які гормони вам правильно здати, щоб обстеження було повним, доцільним і комплексним. Здаються такі основні гормони, це як тіреотропний гормон, тироксин вільний, тобто Т4 вільний, і Т3 вільний. Також останнім часом у нас дуже багато йде поширень таких захворювань, як аутоімунний тиреоїдит. Всі дуже бояться цього захворювання, але його не потрібно боятися, потрібно обстежувати і приймати міри. Як проявляється це захворювання? Будь-якими загальними скаргами, будь-якими різноманітними. Немає чітких і конкретних скарг, які можуть говорити про те, що у вас є порушення роботи щитоподібної залози. В зв'язку з тим, що у нас в країні йде війна і порушуються різні сфери нашого життя, скарги можуть бути різноманітними. Але хвилюватися не потрібно, треба своєчасно звернутися до лікаря.